Вітаю вас, друзі! Сьогодні я для вас зроблю огляд на новелу «Я не буду підбирати сміття за іншими». Хтось вже давно її слухає на моєму каналі, а хтось, можливо, подивився випуск і вона його не зачепила. Всі історії різні. Одні чіпляють з першого випуску, а інші лише через деякий час. Тому я вирішила зробити маленькі огляди для всіх творів, які ви можете знайти в мене на каналі. І, звісно, на нові новели також будуть виходити огляди. Повернемось до даної новели. Головна героїня твору – Лейла. Вона народилася в сім'ї графа Тебеси від його зв'язку з служницею. Граф вважав, що будь-яка жінка в його домі не має права йому відмовляти, тому позашлюбні діти у нього з'являлися нерідко. Та от мало хто з них виживав. Лейлі просто пощастило, що його дружина на час вагітності її матері знаходилась у від'їзді, тому вона змогла її народити, і граф її визнав. Тому його дружині нічого не лишалося, як удочерити її. Граф вважав, що донька – це вклад, який можна вдало використати в майбутньому. А от його дружина не була в захваті від його рішень, але нічого не могла вдіяти. Тому всю свою злість зривала на ні в чому невинній Лейлі. Тож дитинство в неї було жахливим, допоки нею не зацікавилась сім'я герцога Віліота. Вони вирішили, що вона стане гарною парою для їх сина, і після заручин вона переїхала жити до них. Герцог з герцогинею одразу помітили, що дівчинка розумна й тиха, на відміну від їх сина Філена, і почали її готувати до ролі герцогині. Її майбутній чоловік добре володів мечем, а от справами герцогства майже не цікавився, тому на Лейлу покладалося дуже багато надій. Одного жахливого вечора була сильна злива, і герцог з герцогинею розбилися на кареті. Філен повністю поринув у фехтування, а на плечі юної панночки лягли всі обов'язки як герцога, так і герцогині. Потім почалася війна, і ще довгі роки Лейлі довелося нести цю ношу самотужки. І ось нарешті війна закінчилася. Філен повернувся додому, але не сам, а з вагітною жінкою. Між ними ніколи не було кохання, але була повага. Так думала Лейла. Вона довгі десять років готувалася до того, щоб стати герцогинею, піклувалася про його землі. А тут приходить жінка, і Лейла починає сумніватися, чи стане тепер вона герцогинею. Що більше, чи хоче вона цього?
Батьки Філена дуже добре до неї ставились, і вона має їм відплатити за їх доброту, а отже має все терпіти і йти до своєї цілі. Тим паче повертатися їй нема куди, вдома її не чекають, йти також немає куди, тому залишається лише терпіти. Та одного разу вона зустрічає чоловіка, який показує їй інший шлях. Вона не втрачає цієї можливості і йде від Філена. Так починається її історія як помічниці імператора. До чого призведе цей вибір, ми з вами дізнаємось пізніше. Скажу й свою думку про неї. З першої серії ця новела мене зачепила. Нарешті головна героїня не тупа як пробка. Але попри це вона дуже наївна. Сесилія, коханка Філена, крутить ними як хоче, маніпулює обома, а вони лише сваряться, зовсім не розуміючи, хто насправді винний. Наречений Лейли Філен – самозакоханий ідіот. Він все життя заздрить її здібностям і принижує її, щоб на її фоні виглядати краще. Він навіть на батьків ображався, бо вважав, що вони більше опікуються Лейлою, а не ним. Бо не доходило до нього, що роблять вони це для нього. Не дав Бог їх сину розуму, то вони знайшли бідну дівчинку, яка все зробить за нього, лише добре до неї стався. Та він із цим не впорався. Ідіот, що ще скажеш? Новела цікава, але, як на мене, затягнута. Вісім з десяти. А вам подобається ця новела? Як ви ставитесь до ідеї з оглядами? Пишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка.